Добрий ранок, малята! Дітки, подивіться, до нас сьогодні у гості прийшли хто це? Це гномики, так, малята. Але ви бачите, що один гномик в нас який? Він в нас високий, він в нас великий, так? А інший гномик, він в нас маленький та низенький. Так, ми це, дітки, можемо побачити, що він у нас низенький, бо подивіться, якщо їх поставити ось так поруч, ви бачите, що один в нас високий, а інший в нас низенький. Бачите? І один в нас великий, а інший в нас маленький. Дітки, яке сьогодні буде завдання? Подивіться, ще в нас є ось такі овочі. Це в нас помідор і ось така маленька-маленька морквинка. Дітки, як ви вважаєте, хто буде їсти великий помідор? Напевно, маленький. Ні, дітки, правильно, його буде їсти великий гномик. Тому я беру і ось тут чіпляю великий помідор. А хто буде їсти маленьку морквинку, це буде маленький гномик. Так, дітки, я беру і ось тут чіпляю. Все, ми це зробили. Але, малята, нам ще треба доріжка, по якій наші гномики пройдуть до своїх овочів. Ну і в мене також є смужки, але вони різні, малята. Бачите? Одна в нас, яка? Ось ця зелена, вона в нас довга, так. А ось ця червона, вона в нас коротка. Так, ця в нас довга, а ця коротка. Але, малята, це ще не все. А якщо я ось так накладу одну на іншу, ви ще можете побачити, що зелена в нас широка, широка вона в нас, а червона вона в нас вузька. Так, малятка, ви це бачите? Так, це дуже добре, що ви це бачите і ви це назвали. Дітки, так скажіть мені, будь ласка, широку, довгу смужку ми будемо до якого із гномиків чіпляти?
Правильно, ми його будемо чіпляти до нашого великого гномика і до його великого помідора. Так, а червону, вузьку, коротку смужку ми будемо чіпляти до, до маленького гномика. Так, дивіться. Дітки, давайте ще раз. Цей гномик в нас він який? Давайте назвемо, що ми назвали. Він в нас високий, він в нас, він у нас великий. Так, смужечка в нього, вона довга, так, і вона в нас широка. Так, малятка. Ну і помідор в нього він просто великий. Так, а ось цей гномик, він в нас низенький і він в нас маленький. Так, смужка в нього, вона в нас вузька і вона в нас коротка. Ну і морквинка в нього, вона маленька. Дітки, дуже добре ми зараз попрацювали, ви запам'ятали, і це також дуже добре. Давайте зараз з вами зробимо руханку і перейдемо до останньої нашої вправи гри. Повторюйте, малята, руханку за мною. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда повернись. Руки вгори, руки в боки. Вище руки підніміть, а тепер їх опустіть. Плигніть, діти, кілька раз. За роботу всі гаразд. Дітки, наостанок ми з вами пограємо в гру «Що ти бачиш попереду та позаду себе». Дітки, як це взагалі, <laughs> що це означає? Можливо, із вас вже хтось знає, можливо, хтось ще не знає. Дітки, все, що ми бачимо Перед собою. От, наприклад, я зараз бачу перед собою телефон. Це попереду мене. Ви будете дивитися це заняття і попереду себе ви також будете бачити або телефон, або, наприклад, ноутбук, телевізор, стіл перед вами, перед вами буде. Ви їх будете бачити попереду себе. А все, що ось там знаходиться, те, що я, ну, от я зараз не бачу, це називається позаду. Позаду. Позаду мене що? Машинки, стоянка знаходиться, ця поличка із іграшками, це все позаду мене. Попереду мене знаходиться це телефон. Але не лише телефон. Тому, дітки, давайте зараз трішечки пограємо в гру. Я буду казати щось, а ви будете мені казати, це попереду вас чи позаду. Добре? Це буде така маленька гра, бо ми ще тільки починаємо із вами це вивчати, і ми будемо згодом ще більше грати в цю гру. Наприклад, телефон. Дітки, він попереду чи позаду вас? Попереду, так, молодці. Ем, ну, наприклад, що ще може бути? Стіл. Він попереду чи позаду? В когось він може бути і позаду, в когось він може бути і попереду. Наприклад, попереду мене також знаходиться стіл. Так, добре. А, ну, давайте, наприклад, шафа. Вона зараз знаходиться позаду мене. Вас вона також може знаходитися і позаду, і попереду. Так, дітки, на цьому наша гра буде закінчуватися. Тепер, коли ви будете гуляти на вулиці, ви також можете йти і говорити, наприклад, матусі, що попереду, ну що може бути, магазин, або позаду наш дім, бо ви йдете в магазин, і він попереду вас. Так. І ви можете грати таку гру і вдома. Ставати перед батьками і казати попереду вікно, або позаду двері, позаду холодильник, Попереду телевізор. І грати ось так в цю гру. Можна, ну, не лише, звичайно, з мамою, можна з татом, з сестричкою, з бабусею, якщо ви сидите вдома з бабусею або дідусем. Також грати в таку гру. Але ми з нею в неї ще будемо з вами подалі грати. Дітки, давайте пригадаємо. Сьогодні до нас у гості приходили гномики. Ми їм із вами поклали смужечки, їх провели до їх овочів. Так, вони в нас були різними за розміром, була і великий помідор, і маленька морквинка. А гномики в нас були високий гномик, і він у нас був великим. А ще в нас був низенький, низький гномик, і він був маленьким. А смужки в нас були довга, і вона в нас була ще широка, і була коротка і вузька. Дуже добре, дітки. І зараз ми з вами так пограли в гру попереду та позаду мене. Дітки, на цьому я вам кажу до побачення. Дякую вам за заняття і до нових зустрічей. Бувайте!